Ця мистецька данина моді й натяку немає на фрески і загрожує реставраторам раком крові. Чому? Аби їх вивести із стін, необхідна речовина, яка проникає у спинний мозок і оселяється там навічно. Чого не скажеш про розпис у вівтарі храму. Знайти автентичний – нездійсненна місія. І хоча комусь на перший погляд здається, що асиметричне панно за престолом відповідає стилю, знаному ще як єзуїтський, він помиляється. Швидше решітка і об'ємно примхливі мушлі вказують на напрямок рококо, який вважається реверансом барокко.
Поверх даного живопису, власне, який ми реставруємо, є пізніше перемалювання 1981 року. Це є, скажімо так, перемалювання, ну, далеко не фахове, перемалювання не фахове як з мистецької, так і з технічної сторони. Тобто воно не надто правильно виконане. Значить, зараз, власне, тривають процеси зняття того верхнього шару перемалювання, і ми доходимо до розпису другої половини XVIII століття.
Який плюс в цьому? Те, що в той час, коли це було перемалювання в 71-му році, використовували ще вони фарби, які, в принципі, є зворотні. Тобто це як клеєві емульсійні, але вони, в принципі, не потребують якоїсь важкої хімії, тобто ми ще маємо можливість зняти, це плюс. От. А в принципі, до кожного процесу, якби тут він має свої проблеми, свої складності, тут шукаємо якийсь індивідуальний підхід.
Відтворюють своєрідну еклектику діб і віянь уже півтора року. Кажуть, намагаються максимально наближено підібрати тони, які б не заважали сприйняттю спадщини достеменно невідомих поки малярів. На відміну від майстрів пензля минулого, які на зруйновані свого часу стіни, ймовірно, додали не лише сюжети, але й відтінки рожевого і зеленого, доповнюють втрати лише сірими барвами, як мало б бути у первісних розписах. Цікаво, що фресок справжніх тут, запевняють реставратори, нема. Є лише невеликі їх фрагменти у склепінні.
Зверху це є апофеоз чи собор архангелів, ілюзорний живопис, який імітує архітектуру, кількапланову архітектуру. По центру, власне, ми бачимо всевидяче око, оточене архангелами, серафимами. Нижче розміщено чотири клейма з зображеннями євангелистів.
Все-таки сакральна споруда, і люди приходять в храм, і тут треба там <laughs> слідкувати за тим, щоб не впали якісь важкі речі і так далі. Себе вести, відповідно, звичайно, тихше. В принципі, з часом звикається. Звичайно, що спочатку незвично, особливо коли йде служба, тому що нам дозволяють тихенько працювати під час служби. Ну, потім з часом воно якось вже так Вже звикається пізніше.
Хто зна, можливо, за час реставрації ще відкриються бодай невеличкі, проте відголоски бароко. На все воля Божа, що ж до прогнозів, то експерти думають, аби завершити відновлення вівтарної частини, треба щонайменше 2 сезони.